Сьогодні у випуску «Час пік». Безкоштовне тепло. Перспектива сонячних батарей у багатоквартирному будинку.
У нас нестабильная ситуация в стране по поводу энергетики, поэтому нужно бы. Но генератор не особо выгодно, сами понимаете.
Єдиний квиток в Ужгороді відтепер можна за один білет відвідати три музеї міста.
Співпраця культури та туризму – це те, до чого ми йшли, і сьогодні цей проєкт уже має реалізацію.
У селі Верхні Ворота Мукачівського району відбулася церемонія прощання з полеглим захисником України Іваном Витьканичем. Церемонія пройшла у православному храмі села, де зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі громадяни. Іван Витьканич був відданим захисником України, який мужньо виконував свій обов'язок на передовій. Його смерть – велика втрата для всієї громади, яка запам'ятає його як справжнього героя. Вічна шана захиснику. На Закарпатті з робочим візитом голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Під час робочої наради голова Закарпатської ОВА Віктор Микита обговорив питання взаємодії ОВА та місцевого підрозділу служби. Зараз від ефективної роботи казначейства залежить функціонування критично важливих напрямків життєдіяльності регіону, тож професійне управління процесами є вирішальним, запевнив Віктор Микита. У Сімері Перечинської громади рейсовий автобус перекинувся в кювет. Внаслідок аварії травми легкої та середньої ступені важкості отримали семеро пасажирів та водій, яким надали допомогу бригади екстреної медичної допомоги. Шестеро потерпілих транспортовано автомобілями швидкої до медичних закладів. Ще двоє отримали допомогу на місці і від госпіталізації відмовились. Серед травмованих шестеро жінок віком від 18 до 60 років, шестирічний хлопчик і 69-річний водій. Встановили, що водій автобуса здійснював рух з Полянської Гути в напрямку Ужгорода. Так, проїжджаючи населений пункт Сімер, чоловік не впорався з керуванням і допустив з'їзд в кювет, де автобус перекинувся на бік. Внаслідок аварії за медичною допомогою звернулось 11 пасажирів автобуса. Травми зафіксовано у трьох із них – у 46 та 60-річної жінки, а також 17-річної дівчини. Досудове розслідування у справі триває. Тіло у воді виявили на Мукачівщині. Про трагічний випадок повідомили в головному управлінні ДСНС Закарпаття. Місцеві жителі знайшли тіло чоловіка у каналі села Клічаново. Вони ж і подзвонили до поліції. На місці події правоохоронці та медики констатували смерть імовірного потопельника. Наразі його особу встановлюють. У селі Нижній Студений на Закарпатті після укусу змії госпіталізували 45-річного чоловіка. Він працював по господарству біля свого будинку. Як повідомив постраждалий, він зненацька відчув різкий біль у лівій руці. Чоловіка відвезли до міжгірської лікарні в реанімаційне відділення, де він знаходиться під наглядом медиків.
Безкоштовна електроенергія в багатоквартирному будинку відтепер стало реальністю, адже віднедавна сонячні електростанції можна встановити прямо на балконі абсолютно законно і зробити своє помешкання енергонезалежним.
Уряд запустив програму, яка дозволяє якби багатоквартирним будинкам, ОСББ верніше, дозволяє отримати допомогу, якщо не помиляюся, компенсацію до 1 мільйона гривень на встановлення саме таких сонячних електростанцій для своїх потреб. Там, щоб отримати компенсацію, там є певні умови, це провести енергоаудит, якщо не помиляюся, щоб визначити потенціал економії на такій станції, розробити проект встановлення сонячної електростанції, подати заявку до фонду енергоефективності та вже безпосередньо встановити там сонячну електростанцію. Після того встановлення, там, я так розумію, повинна приїхати чи комісія, чи якийсь інший орган контролюючий, який огляне повністю цю сонячну станцію та вже, по суті, видасть рішення про компенсацію такої інвестиції.
Охочих встановити сонячну станцію у себе в помешканні немало. Кажуть, це екологічно, економічно і в зв'язку з ворожими атаками практично повністю убезпечить оселю від наслідків можливих блекаутів.
Так как у нас практически вся электроэнергия производится в атомных электростанциях, как бы, ну, типа там очень большой процент, то это вредит, конечно же, природе очень сильно. И поэтому, так как, ну, надеюсь, их закроют и будут все солнечные батареи устанавливать или ветряки, то улучшится ситуация экологическая и так далее. Ну, это же разгрузит сеть в общем в стране, как бы. У нас нестабильная ситуация в стране по поводу энергетики, поэтому нужно бы. Но генератор не особо выгодно, сами понимаете.
Сонячні батареї, вони не шкодять довкіллю, вони менш затратні, у них дуже велике майбутнє, тому що за допомогою них можна виробляти дуже багато енергії в світі. І будь-яка людина, вона може її встановити в себе на даху, в своїй хижі.
Можуть бути проблеми з електрикою, і щоб був запас.
Я знаю, що це вигідно. Що це вигідно, і якщо люди ставлять сонячні батареї, це економиться електрика. Я думаю, правильно було би, як у ті часи, то я б хотіла мати діло з державою. Я не вірю абсолютно частникам.
Ну, і думаю, що одними сонячними батареями людина не може обійтися в наших кліматичних реаліях. Все одно є необхідність додаткової енергії, яку забезпечує центральна мережа. Це все залежить від того, наскільки розвинуто суспільство і наскільки в суспільстві є необхідна кількість спеціалістів, які не просто знають, як це робити, але готові робити на благо суспільства, а не тільки на благо власного карману.
Поставити великі плантації сонячних батарей, які ми можемо бачити в нашому регіоні, а електроенергію продавати за кордон.
Ну, можливо, влітку, взимку, я не знаю, я знаю, хто має їх, і кажуть, що не вистачає. Коли от такі от похмурі дні, то просто не вистачає.
Плюсів в системі електрозабезпечення від сонця однозначно багато. Один із них – це те, що як би не зростали ціни на електропостачання від держави, тариф на сонце завжди прирівнюється нулю.
Це підтримка енергосистеми в цілому, тому і уряд, і країна повністю стимулює такі будь-які організації, підприємства, домогосподарства, багатоквартирні будинки, стимулює встановлювати сонячні електростанції, щоб зменшувати навантаження на енергосистему в цілому як держави. Щодо мінусів, ну тут важко сказати, тому що якщо говорити за системи накопичення, в них також є строки експлуатації. Якщо говорити за сонячні панелі, ну там прям 30 років вони можуть працювати безперебійно та надавати, генерувати, тобто електроенергію. Тому з мінусів тут важко що знайти. Єдине, що навіть якщо встановлювати велику потужність акумуляторів, це досить дорого. І ми можемо живитися цією електроенергією по мірі споживання. Якщо у нас умовно є там 2 кВт чи 20 кВт електроенергії в акумуляторах, споживання будинку там на освітлення всього там іде нехай 10 кВт, то це є у нас 2 години електроенергії. Якщо нам треба більше, то відповідно ми будемо збільшувати саму ємність акумулюючу.
Представники посольства України в Австрії передали закарпатським піротехнікам автомобіль. Це Volkswagen Transporter, що буде використовуватися для медичного забезпечення піротехнічних підрозділів, які виконують завдання на сході України.
В Ужгороді відбулась прес-конференція, присвячена запуску нової системи «Єдиний квиток» для відвідування музеїв. Цей проєкт об'єднує три ключові культурні локації міста в один квиток, роблячи їх ще доступнішими для туристів та місцевих жителів.
Основна ідея даного квитка – це популяризувати все те культурне надбання, що є в музеях, дати рівні можливості всім трьом музеям і дати можливість простому споживачу отримати знижку на придбанні даного квитка, але послуга являється такою самою повноцінною, якби вартість квитка коштувала без знижки.
Відтепер три ключові музеї Ужгорода – Закарпатський краєзнавчий музей, Ужгородський скансен та художній музей імені Бакшая – можна відвідати за одним квитком. Подібна система запроваджена вперше на Закарпатті. Сам квиток почне діяти вже з 17 червня.
Співпраця культури та туризму – це те, до чого ми йшли, і сьогодні цей проєкт вже має реалізацію.
Ми шукали шляхи для того, щоб наші музейні заклади приваблювали якомога більше туристів. І ми знаємо, що якщо турист приїжджає в місто Ужгород, то перше, що вони відвідують, це замок. Замок він на горі, його видно, про нього всі знають. Поруч знаходиться Скансен і наш музей імені Йосипа Бакшая художній, він був якби трішечки осторонь в центрі міста, не всі про нього знають, і він не був у туристичному маршруті. Саме єдиний квиток, він і направлений на те, щоб туристи, які запрошують туристичні фірми до нас, вони відразу отримують інформацію і відразу отримують послугу.
Співпраця музеїв та туристичної фірми – це процес, який буде спонукати до збільшення відвідування туристів і взагалі збільшення туристичних потоків до цих музеїв. Сьогодні, ну, взагалі, завдяки даному проекту наші історико-архітектурні цінності, культурні та художні надбання будуть більше вивчатися туристами, містянами, краянами нашого регіону. У такий нелегкий час ми мусимо зберігати наші традиції, наші скарби і надбання, тому кожен зможе ще більш детальніше, ну, тобто і в черговий раз ознайомитися з нашими надбаннями.
Вартість єдиного квитка 230 гривень, значно нижча, ніж би людина купувала окремо квитки в кожен музей. За вартістю двох білетів турист тепер може відвідати три музеї. Крім того, маючи на руках єдиний квиток у три музеї, людині вже буде важче проігнорувати таку можливість побувати у трьох родзинках Закарпаття одразу.
2 роки тому вона була подружкою дівчини його друга, а від учора стала нареченою. Пожежний рятувальник з Берегова Михайло Ярема довго думав, як оригінально освідчитись коханій Мар'яні, та зрештою зупинився на ідеї зробити це у власному професійному стилі. Придумав легенду, за якою вони разом поїдуть у кафе, однак по дорозі до нього зателефонують колеги з проханням заїхати до підрозділу, нібито по робочих справах. Кілька хвилин на підготовку, аж раптом лунає пожежна сирена, а з однієї з автівок з оберемком червоних троянд назустріч дівчині виходить герой нашої розповіді. А далі сльози щастя, обійми та поцілунки. Вона відповіла так.